Щиро раді вітати всіх на розширеному засіданні національної платформи «Діалог влади та бізнесу», яка є важливою складовою державної політики «Зроблено в Україні».
Сьогодні мали дійсно масштабну комунікацію саме про взаємодію бізнесу і влади. І можна твердо сказати, що ми всі по один бік про підтримку економіки, про її зростання в цілому в нашій державі, тому що економічна міць, вона визначає в першу чергу і перемогу нашої держави в цій війні. Мали змогу доєднатися до вже діючої комунікаційної платформи «Діалог влади бізнесу», який в минулому році було започаткована президентом нашої держави. І сьогодні була презентована нова інформаційно-аналітична платформа «Пульс», яка надає змогу дійсно тримати зворотній зв'язок саме з бізнесменами, з підприємцями, які будуть мати змогу характеризувати ті чи інші процеси, які їх турбують, і оцінювати свою бізнес-спроможність в нашому, зокрема, регіоні. Ми продовжуємо щотижнево теж проводити онлайн-зустрічі і раз в квартал будемо зустрічатися на офлайн режимі для того, щоб чути один одного, саме головне, і вирішувати будь-які поточні проблеми, які існують в підприємців нашої області. Разом дійсно ми можемо набагато більше.
Насправді будь-які платформи для комунікації бізнесу з владою в реальному часі, вони є дуже важливими, тому що те питання тих викликів, які стоять зараз перед бізнесом, в тому числі перед нашим технологічним бізнесом, воно дуже змінюється в часі. Тому дуже важливо доносити саме вчасно ту проблематику, ці питання, які потребують вирішення саме зараз.
Черкаська область має зараз дуже ну, привабливий бізнес-клімат, інвестиційний клімат. В Черкаській області дуже багато підприємств, релокованих, діючих підприємств. Є дуже ефективний діалог між владою та бізнесом. Якщо у бізнесу є проблеми, приходять до влади, і ці проблеми вирішуються. Тому це дуже ефективний інструмент, і він потрібен для бізнесу, і він покращує ведення бізнесу, він покращує інвестиційний клімат, ну і це сприяє розвитку, економічному росту нашому, що, що зараз дуже потрібно.